Ну. Так, хлопці, приїхав в Інаві по плуг до свого нового старого японця. Зараз буду вибирати. От вони там в кінці стоять. Ну, буду такі самі брати 2,20.
Ну, але чугуняка.
Нова сажалка, вже чашечки литі, вже не погнуться так, як в там тих старих зелених.
Кентавр.
Та, чупакабра. І, до речі, переломка. <laughs> Диви, як крісло вивертається. Капець. Ціни нема. Десь, а може, є наклейка?
Нема наклейки. Вони тут писали.
Повний привід. То, коротше, як квадроцикл, ні?
Супер.
<laughs>
Сам мужик робить і все.
Та. Кабіни, які ну не хочеш до китайців. А поки ту кабіну куплять, вона вже зіржавіє. Вона вже зіржавіє. Повністю все ржаве. Ну що то, непотріб. Непотріб. Тут ще в запчастини зайду. Так, хлопці, в кого Китай? Тут ваш рай. Повірте, є все. Можна любого китайця скласти.
У вас деякі позиції в гарній ціні, да, наприклад, оця гарна
Добре, що до Китаю є запчастини. О, до речі, китайці зношуються, можна переварити. Бомба.
Ви там розбиратися не треба.
О, прокладки, як проб'є голову. От маємо 4L22BT. Можна не переживати, якщо в новому китайця проб'є. Все є.
Я вже демпінгую, я приїхав на сьогоднішній день 9,5 тисяч.
Т-40, Т-25. Та сама історія. Любий вал. Так, привезли плуг, грузимо, коротше. Так, все, залізло. Веземо. Добре, так щоб не стукало.